17 жовтня офіційно ми вже розпочали в нашій громаді опалювальний період, і практично всі котельні, так, комунальні, тобто котельні, які знаходяться в компетенції відповідальності Калуської міської ради, приватні котельні, які обігрівають так само бюджетні заклади, вони всі запустилися. Ну, орієнтовно це десь 70% міста і громади. Однак поставщик послуг з централізованого теплопостачання ТОВ «Костанза», на жаль, він не розпочав опалювальний період. Тобто це підприємство знаходиться в сфері приватної відповідальності і так само я це можу сказати в сфері державної відповідальності. Чому державної? Тому що я ще раз нагадаю, коли держава в лиці Фонду державного майна продавала стратегічне підприємство приватнику, так, вона гарантувала, що на протязі 5 років громада буде забезпечена централізованим теплопостачанням. Однак бачимо зараз ситуацію зовсім інакше. Підприємство, яке мало надавати послугу централізованого теплопостачання, не надає, як на мене, саботує надання послуги теплопостачання, воно самоусувається від свого обов'язку. Відповідно, ми терміново провели засідання технології ТПТНС, так, де ми звернулися в Службу безпеки України, в правоохоронні органи, в Кабінет міністрів, в Раду національної безпеки і оборони, профільним міністерствам, так само в Центральний опалювальний штаб, так, з тим, щоб якомога швидше примусити дане підприємство розпочати опалювальний період. На жаль, сьогодні ситуація невтішна, знаю, що Служба безпеки плідно працює в цьому напрямку. Однак і тут є юридичні моменти, тому що дане підприємство знаходиться в стадії банкрутства, тут призначений черговий арбітражний керуючий. Вони в мене були в п'ятницю, тобто арбітражний керуючий своїм помічником обіцяли, що вони з цією ситуацією розберуться, щоб на вихідні вже розпочався опалювальний період. Однак знаю, що нічого їм не вдалося, не вдалося через якісь там юридичні моменти, що немає відповідальної людини на даному підприємстві, яке може запустити опалювальний період. Незрозуміло, з яких причин це не робиться. Вони наразі поїхали в Київ щось там вирішувати, тому що, як вони кажуть, що повинен бути зареєстрований керівник, однак вони керівника не можуть зареєструвати, тому що якийсь реєстратор з якоїсь іншої частини України блокує їхні дії, потім долучається ще інший реєстратор, тобто незрозуміла ситуація, яка, чесно, вимагає належної уваги правоохоронних органів, тому що громада не має бути в заручниках цих таких дій, комерційних дій цих структур, тому що я розумію, що там йде просто комерційна боротьба за підприємство, але це не повинно, чесно кажучи, цікавити громаду, тому що громада Має отримувати тепло, яке обіцяла і гарантувала їй держава. Тому, відповідно, я так само буду завтра ініціювати проведення обласного ще опалювального штабу на рівні представництва державної влади в області. І далі так само це рухати на рівні держави. Те ж саме РНБО, щоб якраз саме держава, саме державні органи влади примусили дане приватне підприємство розпочати опалювальний період. Тому що надалі у нас холодні школи, у нас холодні садочки, поліклініка, як дитяча, так і доросла, училища, коледж, гуртожитки, навіть ті гуртожитки, де живуть діти-сироти. Тобто як для нас це взагалі це є така бездіяльність, яка взагалі неприпустима, в цей період. Тим більше у нас дуже живуть багато внутрішньопереміщених осіб. У нас дуже багато людей, які не мають, чесно кажучи, можливості купити якісь нагрівальні прилади, особливо якраз в тих районах, де вони живуть. Тому буду вас, мешканці, щодня інформувати, вводити в курс справ, як ми будемо добиватися все ж таки розпочатку цього опалювального періоду від ТОВ «Костанза».